Христос Воскрес! Запорізька єпархія Української православної церкви здійснює годування нужденних та бездомних людей. І ця група людей, яка годує нужденних, називається «Сила співчуття». І ми продовжуємо нашу рубрику, яка називається «Сила співчуття у ликах», тобто трудар на ниві милосердя, де ми хочемо розказати про кожну людину, про те, як вона бере участь в годуванні, як ділиться своїм теплом, своєю любов'ю з іншими людьми. А також хочу підкреслити, що годування відбувається у сквері Запорозьких стрільців. Це військові 6-го окремого батальйону, які з початком військового вторгнення стали на захист нашого міста ще з березня місяця і вже в квітні активно захищали терени нашої батьківщини. І щоб увіковічити їх пам'ять, був перейменований цей сквер в їх ім'я. І в цьому сквері ми годуємо нужденних, в тому числі і воїнів, які часто, проходячи мимо, зупиняються і отримують смачну їжу, щоб підтримати їх тілесно. Годування відбувається в сквері Запорізьких стрільців біля храму святих Петра і Февронії. І ось сьогодні ми розкриємо ще один лик, ще одне обличчя годування – Кирило, який був в проєкті з самого початку і може розказати дуже багато і постійно перебував в годуванні, незважаючи ні на війну, ні на проблеми ковіду, завжди активно кожної неділі приймає участь в годуванні.
Життя християнина – це дуже цікаве явище. Явище в якому сенсі, що нам одна із головних задач є уподоблятися Христові. Як я чув від одного вже сивочолого настоятеля, котрий розповідав нам, як формується, наприклад, приход. Спочатку люди моляться, потім іде якась повчальна робота з вивчення передання церкви, і десь після цього, як вже є деякий досвід молитви, є деякий досвід знання святого передання церкви, тоді люди деякі хочуть якось реалізувати їх у своєму житті. Наприклад, одна із 10 заповідей нам каже, що день сьомий присвячуй Господу твоєму. І ось, наприклад, як ставати людині, яка у неділю була на літургії, причастилася святих тайн, і що їй далі робити? Деякі люди завжди мали велику дилему. І ось десь у 19-му році деякі із наших прихожан знайшли для себе ще одне завдання. Захід про те, як продовжити свою літургію. Що якщо на літургії нам подається тіло і кров Христова, то після літургії ми можемо щось принести тим, хто не має цієї радості. Вони можуть знаходитись за огорожею церкви, вони можуть знаходитись у життєвих скорботах, вони можуть знаходитись в різних обставинах. І ось, наприклад, наше годування. Воно має само по собі декілька напрямків. Одно із перших, у нас є благочестива традиція, наприклад, поминок. Звичайно, у нас вона трансформувалась в те, що збираються свої, посиділи, поїли, попили, і не завжди вони добре закінчуються, бо все ж таки об'їдіння і вживання, вони можуть мати свої наслідки. А ось тут у нас є момент в тому, щоб нагодувати нужденного. По принципу тому, як Христос сказав в Євангелії, котре ми читаємо завжди в неділю про страшний суд, що був я голодний, і ви мене нагодували. І в цьому у нас є таке завдання уподобитися Христові, уподобитися святим і спробувати себе на цьому поприщі, на цьому шляху, коли приходять незнайомі люди, котрі навіть не знають Христа, і щоб світло Христово ми спробували їм дати. Десь приблизно з 19-го року ми займаємось цим благодійним годуванням. Спочатку годували біля собору на Анголенка Покровському. Відтепер ми годуємо біля нашого храму Петра і Февронії на Малому ринку. Ми тут знайшли невеличку радість. Радість в тому, що у нас з'явився духівник, і духівник дійсно знаходиться побіля нашого годування, що є дійсно можливість у людей, котрі не знають Бога, не знають церкви і тому подібне, задавати йому напряму питання. Звичайно, що само по собі це годування – це дуже велика школа життя, бо всіляко ми пізнаємо тих, хто приходить, але в кожному із них ми можемо пізнати навіть і себе. І в доброму, і в поганому сенсах. Тут немає місце бути якесь підвищення себе над ними, бо все ж таки всіляко ми розуміємо те, що якщо у нас наші оці подвижники дуже часто вони давали цьому світові якесь обличчя. Але і при цьому ми не забуваємо про те, що в Євангелії від Іоанна нам каже апостол-євангеліст, що Бог так полюбив цей світ, що віддав за нього Сина свого. І тобто це є наша маленька жертва. Наприклад, із самого початку доводилось бути на різних послухах, навіть не те, що більше не послухах, головний послух просто прийти сюди. Знаходилось дуже багато різних занять. Від того, що і щось піднести, десь навести порядок у черзі, бо, звичайно, люди, котрі не знайомі із вченням Христовим, вони не завжди і ведуть себе по-христовому. Але згодом ти починаєш бачити просту річ, що деякі люди, вони проникаються цим, що деяких із них навіть вони нужденні, вони заходять в храм, і ти зустрічаєш їх на службі. Причому це не якась там одноразова акція, а досить часто люди, бачиш їх навіть біля чаші. Це є те, що, мабуть, для нас є незбагненним. Тому що це ми сподіваємося, що це такий промисел Божий, що у всьому цьому ми дійсно займаємося якоюсь богоугодною справою. Наш початок проєкту був звичайним, призвичайним, як, мабуть, деякі християнські заходи. Нещодавно я бачив інтерв'ю одного старого архімандрита з Києво-Печерської лаври, який після відкриття лаври, вони молоді, як він казав, ще дурні, прийшли, у них багато енергії, але немає знань. І ось вони дуже сильно переймалися тим, що перед ними лавра, і як він казав, перед нами така махіна. І як же ж ми зможемо її відбудувати? У нас там дві руки, у нас маленька купка. І ти розумієш, оглядаючись тут, немов і не лавра, а всього лише 3 столи, але ти також, бувало, не знав, як же ж їх заповнити. І тут знову-таки є маленьке чудо, чудо Боже, що знаходяться люди, які приготують, знаходяться люди, котрі доставлять, знайдуться люди, котрі насиплять, котрі рознесуть. І якось у нас в момент, коли з тими, хто тільки-но прийшов, у нас була така дискусія, що їм і щось не подобалось, ми їм якось казали про те, що ми б на ці пожертви могли б зібрати собі якийсь нехитрий стіл, наприклад, насмажити шашлика, взяти якогось вина і виїхати колись в приємне місце на берег Дніпра. Але згодом ти починаєш розуміти, що такі заходи, вони дуже швидко наскучать. І що якось тут ти приходиш сюди кожної неділі, і ти розумієш, що це не просто так, що, мабуть, воно тримається промислом якимось Божим, що всіх цих людей із своєї частини міста, різних достатків, різних професій, просто отак нас збирає в купку Господь оцю. І ми сподіваємось, що це не просто так. Як охарактеризувати саме годування? Були повчальні моменти, коли після повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України до нас потягнулися переселенці з якихось окупованих міст і сел. І до нас приходили люди, котрі, будучи переселенцями, мали дещо нещасний вигляд. Ми десь в підкорці думали собі, що вони прийшли, треба їх поставити десь в чергу, десь нагодувати, щось насипати. І було таке здивування, що ці люди, вони не ставали в чергу, вони просто займалися тим, що вони прийшли допомагати. Люди, котрі пізнали, вони пізнали вогонь, вони пізнали біль, і вони зрозуміли, що їм також треба допомагати, що поміч може йти від них, що якщо ми даємо якусь поміч, то ми, наприклад, можемо дати місце в самому собі для благодаті Божої. Бо все ж таки ми всіляко розуміємо, що світ існує завдяки благодаті Божій, котру Господь щедро нам видає. Є питання в тому, що кожен із нас може вмістити. Але якщо б не було благодаті, то ми щиро впевнені, що і світу б цього не існувало. І що навіть люди, котрі в перший раз прийшли, може і не знають, як себе вести, як не знають Господа, але вони також Божі створіння. І з початком війни на нашій землі ми також маємо такий момент, що те, що було десь під спудом сховане, воно вийшло назовні. Що дуже багато скорбот людей, вони стали видимі для нас. Є прошарок людей, котрі до нас приходять, вони втратили роботу, втратили домівки, і у них є така скрута і скорбота, в якій ми можемо їм допомогти. Звичайно, годування, воно може стати продовженням молитви, деяким подвигом для того, щоб Люди, котрі мають, наприклад, тих, хто воює на фронті, наприклад, тих, хто постраждав, тих, хто упокоївся, чи знаходиться, наприклад, в лікарні, що вони моляться за них і, бува, не вистачає сил. І навіть тут вони можуть дати своє продовження молитві. Що, наприклад, навіть і серед родичів є схвальна реакція на те, що ми робимо. Що особливо ті, котрі мають своїх рідних, близьких, котрі десь служать чи постраждали, вони досить часто почали жертвувати. Хоча, звичайно, ще самі не приходять. І ось один із моментів розвитку – це якщо нашим би прихожанам, окрім того, щоб просто принести якийсь нехитрий скарб на панахидний стіл в храмі, щоб дійсно зійти до нужденних, щоб зробити якусь добру справу і подивитися на все це, щоб ми не забували тих, хто постраждали, наших священнослужителів, наших людей, котрі несли якісь послухи при храмі. Це воно, що лежить на поверхні, що можливо зробити реабілітаційний центр, щоб деяким людям допомогти вийти із цього стану. Але при цьому завжди, завжди існує потреба в людях. В людях, які досить енергійні, у них є ідеї, вони можуть нам завжди запропонувати щось нове, що ми можемо зробити саме на ниві Христовій. Саме на ниві Христовій і у славу Господа нашого Ісуса Христа, що явив нам у всій повноті Пресвяту та Трійцю Отця і Сина і Святого Духа.